Одна із ділових секцій, які працювали на інвестиційному форумі «Таврійські горизонти», була присвячена саме проблемам комунального господарства та транспорту.
Ж К Х – это тоже та сфера деятельности, в которую нужно вкладывать деньги. Потому что это та сфера деятельности, которая сегодня инвестируется не банками, а населением. А значит, это вечный бизнес. И именно с точки зрения бизнеса нужно сегодня рассматривать из этих позиций сегодня Ж К Х.
Не тільки зацікавити інвестора, але й допомагати йому у всьому. Супроводжувати на шляху від ідеї до реалізації проекту покликана керуюча компанія із створення індустріальних парків, яка вже почала працювати на Херсонщині.
Это полный комплекс э, различных мероприятий, которые у м, инвестору облегчит работу.
Певний інтерес до Херсонщини має Словаччина. Бізнесмени цієї країни вже вкладають гроші в енергозберігаючі підприємства на Херсонщині, зацікавилися і презентованими на форумі проектами будівництва сміттєпереробного заводу.
Можно рассмотреть проекты, которые касаются переработки твердых отходов. И э, думаю, что наши предприниматели к следующему э, инвестиционному форуму зареагируют на те предложения, с которыми сегодня могли ознакомиться.
На форумі були презентовані і інвестиційні запити. До деяких з них виявила інтерес угорська сторона.
Венгрия вообще в модернизации жилищно- жилищно-коммунального хозяйства, муниципальной инфраструктуры может что предложить Украине. Э, Это э, была бы э, реконструкция панельных домов э, или э, строительство э, социального жилья, или реконструкция э, транспортной инфраструктуры, водной инфраструктуры. Тут э, во всем за последние двадцать лет Венгрия набрала тот опыт, который можно предлагать.
Аби потенційні інвестори мали повне уявлення про можливості нашого регіону, на форумі представили і низку інвестиційних майданчиків.